Привіт, любі діти! Рада знову вас вітати. Це я, Оксана. І сьогодні, діти, я запрошую вас на дуже цікаве заняття. А що ми будемо робити, я розкажу трохи пізніше. А спочатку відгадайте мою загадку. Хоч хатинонька маленька, та дуже затишна й тепленька. Як мороз кусається, п'ять братів у ній ховається. Що ж це, діти? Правильно, діти, це рукавички. Подивіться, які в мене рукавички. Ніякий мороз не буде мені страшний з такими теплими рукавичками. А у вас є рукавички? Сподіваюсь, що вони у вас дуже-дуже гарні та теплі. Це головне взимку, щоб наші ручки не змерзли. І тому, дітки, як ви вже здогадалися, ми сьогодні будемо робити рукавички. Ну, якщо ви готові, ми будемо розпочинати. Ну що, любі дітки, зараз я покажу, що потрібно підготувати. Підставку або клейонку та ось такі вирізані заготовки рукавичок. Ви можете вибрати свій колір, який вам сподобається. У мене ось такі вони блакитні. Далі нам потрібна ще ось така ниточка. Далі серветочка, клей та пензлик. Ось вирізані два прямокутничка під колір наших рукавичок та вирізані ось такі кружечки. Їх потрібно багато. Ще нам буде потрібно шматочок вати та можете, якщо у вас є, ось такі наклеєчки або будь-які, які у вас є. Це за бажанням, це не обов'язково. Для початку нашої роботи нам необхідно прикрасити наші рукавички ось цими білими кружечками. Треба спочатку викласти.
Потім, коли ми це виклали, можемо починати приклеювати наші кружечки, щоб рукавички стали гарні. Беремо наш круг, вмочуємо пензлик у клей, одним пальчиком притримуємо та наносимо клей. Пензлик на місце, потім беремо та приклеїмо там, де ми брали. Серветочкою витираємо пальчики та притискаємо. Так само робимо з усіма. Ось ми вже прикрасили наші рукавички. Що нам потрібно далі зробити? Далі нам потрібно взяти нашу ниточку, один кінчик ниточки покласти на одну рукавичку, а інший на іншу рукавичку. Потім нам потрібно взяти ось ці квадратики, прикласти квадратики на ниточку, а після того, коли ми приклали, потрібно нанести клей і приклеїти. Потім залишки витираємо серветочкою. Ось так. Далі, що нам потрібно зробити? Далі ми беремо клей і наносимо ось тут угорі, де в нас приклеєна ниточка. Не жалійте клею. Потім беремо вату, відчіпуємо шматочок, розпушуємо і приклеїмо ось сюди. У нас вийдуть гарні рукавички. Подивіться, як гарно. Те ж саме робимо з іншою рукавичкою.
Подивіться, які вийшли гарні пухнасті рукавички, теплі та яскраві. Далі ви можете свою рукавичку перегорнути на іншу сторону, а з цієї сторони ви можете прикрасити так само кружечками та ватою, а можете просто прикрасити рукавичку наклейками, які у вас є. Це дуже просто. Ну ось, діти, подивіться, які гарні рукавички в мене вийшли. З одного боку ось такі веселі зі смайликами, з наклейками, а з іншого боку теплі, зимові, пухнасті. І ось їх тримає ось така гарнесенька ниточка. І зараз я цими рукавичками прикрашу ялиночку. Буде в мене ось така новорічна прикраса. Ну що, малята, я сподіваюсь, що вам сьогодні дуже сподобалось робити такі гарні рукавички, якими потім можна прикрасити ялиночку. Тож, до нових зустрічей! Бувайте і веселих вам свят!